У Збройних силах заявили, що люди з обмеженнями за станом здоров'я також підлягають призову, але вони будуть служити не в бойових частинах. Під час дії режиму воєнного стану до Збройних сил можуть мобілізувати і тих, хто був визнаний військово-лікарняною комісією обмежено придатним для служби за станом здоров'я. Про це повідомив полковник Зе Се У Роман Горбач. Військовий повідомив, що таких мобілізованих не відправляють в зону бойових дій. Ті військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби у воєнний час, можуть бути мобілізовані, але їхня служба проходитиме не у бойових частинах, а у військових частинах забезпечення, пояснив полковник. Також обмежено придатних мобілізованих можуть спрямувати на службу в установи чи навчальні заклади Міністерства оборони, терцентри комплектування і соціальної підтримки або інші небойові підрозділи. Нагадуємо, шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року парламент продовжив дію воєнного стану і мобілізацію ще на дев'яносто діб до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.